Вітаю, любі леви! Мене звати Вікторія, і я пропоную вам таро розклад на тиждень з двадцятого по двадцять шосте жовтня. Такий формат у мене буде. Хочу запитати у карт, покажіть мені головні події для левів на цей тиждень, на чому сконцентрувати свою увагу, на що направити свою енергію, про ваш настрій, головне для левів на тиждень з двадцятого по двадцять шосте жовтня. Про головне для всіх левів. Будь ласка, три карти. Три карти про головне для левів. Спочатку дістану, а потім будемо з вами разом дивитися. І ще по одній карті початок тижня, середина тижня і кінець тижня. Початок тижня, середина тижня і кінець тижня леви. Кубики астрологічні, дайте, будь ласка, інформацію для всіх левів на тиждень з двадцятого по двадцять шосте жовтня леви. Леви, четвертий будинок гороскопу. Це про вашу е, сім'ю, родину, партнерів ваших, з тим, з ким ви проживаєте на одній території, в одному просторі, про близьких ваших людей. Знак зодіаку, з яким ви будете спілкуватися, це Діви. І планета, яка буде вплив е, на вас мати цього тижня, це навіть не планета, а північний кармічний вузол, який відповідає за події, важливі для вашого майбутнього, на чому сконцентруватися. Є південний кармічний вузол, він відповідає за наш досвід, за те, що ми вже відпрацювали, зробили. А північний, він акцентує увагу на те, що вам ще треба зробити, на тих подіях, результати, які будуть мати вплив на ваше майбутнє. Це важливо. Подивимося. Головне на цьому тижні для левів. Боже, яка кла... які класні карти, леви. Десятка чаш. Це абсолютне щастя і задоволення. Перш за все, от будинок четвертий – це ваші близьких людей, з якими ви поруч кожного дня. От ви будете відчувати себе щасливими дуже.
Десятка чаш – це наповнення, це здійснення бажань, це емоційне наповнення. Ви будете знаходити от таке для себе, така віддушина у вас буде, це от люди поруч з вами. І ви будете розуміти, що це все, що для мене потрібно, що для мене важливо. От ви сядете і подумаєте, боже, я такий щасливий, така щаслива, і це дійсно мені нічого більше не треба, бо це, це фундамент, фундамент мого, моєї гармонії, мого стану такого внутрішнього. Тобто, от як і показав, показали кубики, четвертий будинок – це про сім'ю, оточуючих, близьких. Такі карти кажуть, от на цьому тижні це е, зробить ваш головний настрій на цьому тижні. Ваш такий емоційний стан не на роботі, а от в колі ваших близьких, коханих людей. Ну, розкажіть мені ще трошки щось про головне для левіків. Левики. Ой. Зараз я вам розкажу. <laughs> А ще ви сядете разом з близькими людьми. І так собі, ну тільки не грустіть, не занурюйтесь у минуле, а спокійно подумайте в такому стані, а що я ще хочу? Е, от, що, е, що мені хочеться, і подивіться, е, які у вас є можливості перед вами, разом обговоріть це. І ви знайдете щось по-новому. Блазень – це обнулення, по-новому щось, якісь емоції по-новому, щось собі придумаєте, і вже разом трійка пентаклів почнете це в цьому направленні діяти. Дивіться, зелене світло, світлофор, трійка пентаклів – це коли разом люди е, такі завзяті, з таким ентузіазмом починають щось робити. Тут взагалі в цій колоді, бачите, прям родина. Разом починаєте робити. Ну, прям, ну, дуже така гармонія, мене прям мурашки йдуть. Добре, подивимося ще з вами початок тижня. Так, зараз розкажу триплетом. Середина тижня, кінець тижня. Любі леви, що ви там собі надумаєте і придумаєте?
Це кармічний вузол вас спонукає подумати ще щось і потривожитись. Дивіться, початок тижня. А ночами я про щось турбуюсь і переживаю, мене переслідують якісь тривожні думки. Окей, дайте мені, будь ласка, дві карти. Про що ви там не спите ночами? Знаєте, такий стан, коли от буває таке, знаєте, і все добре. А буває, дійсно, відбулися якісь не дуже гарні події, і вони вас не відпускають, от там, тривожать. Не можете ви, ну, прожити це і відпустити. Про що дев'ятка мечів? Про щось дуже для вас важливе. Про що ви там думаєте? Про що? Король жезлів. Про свої якісь плани. Король жезлів – це коли я от відчуваю в собі силу. Ну, маг – це сила, свої бажання. І вони, ну, я знаю е, інтуїтивно, чого я хочу. І план у мене є. Але якісь ваші страхи не дають вам <clears throat> до кінця себе відпустити. <clears throat> Вийде у левів подолати ці переживання. Звісно, вийде. Дивіться, розраховуйте на своїх близьких поруч. Це як пораду сприйміть. <clears throat> На початку тижня, якщо у вас будуть переслідувати такі якісь думки тривожні, це, як правило, може і відбутися якась подія негативна. Але от вона вже пройшла, минула, а ви ще до кінця розумом, думками, логічно все собі пояснюєте, а серцем відпустити не можете. Відпускайте, і ви знайдете підтримку. Переключайтеся на четвірка жезлів, це ваша, ваші близькі люди. От четвірка, четвертий будинок, це ваша сім'я, люди поруч. Переключайтеся сюди. Сюди, так, тут знайдете натхнення, підтримку, допомогу, знаєте, таку, ну, емоції дуже теплі, які вас підтримують і розгонять всі ті ваші думки. Вісімка, середина тижня, тут теж, дивіться, дівчина сидить перед дзеркалом. У неї від... розплющені очі, вільні руки, а в дзеркалі вона себе бачить інакше, з закритими очима, зв'язаними руками. А в реальності вона вільна. А ви наче собі не думаєте, вихіду немає, я не знаю, що робити. Це все наші якісь тривожні думки. Дайте мені ще дві карти. Дві карти до вісімки жезлів. О, мечів, вибачте.
Все стабілізується, у вас все добре. Просто займіться, знаєте, якимись справами буденними, зрозумілими. В тих справах, які, в яких ви майстер, або от руками дуже ем, щось, коли робиш, заспокоює, е, заспокоює, е, квіточки посадити, там, я не знаю, що, що те, що вас ем, от стабілізує і буде вас е, проганяти всі ваші якісь тривоги. Ну так у вас все добре, все абсолютно добре. Просто займіться якимись зрозумілими, простими, якимись побутовими справами, або справами якимись такими, знаєте, корисними для когось, для себе. Щось руками, монотонними. І кінець тижня, тут такі відголоски вже залишаться, коли все одно е, уже краще. Стану, дивіться, була дев'ятка на початку тижня, дев'ять ворон, середина тижня вісім ворон, кінець тижня вже п'ять, одна залишилася і отак клює дзьобом своїм голову. Ти ще не все вирішила, ще там залишилось одне питання. Знаєте, конфлікт з собою, коли ти не можеш домовитися. Все, завершилося. Дивіться, карти кажуть, відпускайте, ви завершите, ви знайдете вихід, ви закриєте питання. Це хеппі-енд, це успішне завершення, це пройдений етап. І знову каже, займіться справами зрозумілими. Те, що вас заспокоює, бо ви саме себе накручуєте. Подивіться, у вас все гарно, а ви десь себе там крутите, розумієте? Так, і я вам ще хочу дати таку підказочку від дуже красивих метафоричних асоціативних карт. Називаються вони, знаєте як? Побачення з собою. Я вам дістану зараз одну карту для всіх левів на тиждень з двадцятого по двадцять шосте жовтня. А ви подивіться на неї, на цю картинку. І перша думка то є ваша, ваша підказка, ваше бажання на цей тиждень для левів, будь ласка. Леви, подивіться, яка карта. Я нічого не коментую. Важливо ваша перша думка. Ваша думочка перша, що приходить вам в голову, коли ви дивитеся на цю картинку.
Подивилися, зафіксувалися, спіймали себе особисто, чого хоче ваша душа, в чому бажання, в чому підтримка. І нехай оця ваша підказочка мотивує вас і підтримує впродовж всього тижня наступного. Я вам бажаю легкості, прийняття себе, прийняття себе кожного дня. Дякуйте за все, що ви маєте на сьогодні. Це дуже допомагає, знаєте, справитися зі всіма оцими думками. Я завжди, знаєте, заздрю людям, хоча я не знаю, я бачила в кіно, коли людина прокидається ранком з посмішкою на обличчі. У мене так не виходить теж, я працюю над собою. Знаєте, що мені допомагає? Коли я прокидаюсь, а там в голові, ну, щось таке, не посмішка. І я дякую, дякую Всесвіту. Кому ви хочете подякувати, тому подякуйте за, за себе, що я прокинулася, дякую за те, що я маю, дякую за тих, кого я маю поруч, за те, що у мене є на сьогоднішній день. І ця подяка, вона ніби, от, от ця подяка от дійсно сто відсотків викликає посмішку і задоволення, і на обличчі, і гармонію такого стану дуже е, стабільного і легкого, і ці всі тривожності відходять на задній план. Тому що сонце світить, я жива, поруч рідні, близькі, і у мене є все, що я маю. Дякую. І вам дякую за ваші лайки, вподобайки. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. До нових зустрічей!